Синій колір. Синій колір є одним з основних кольорів, умовно обраних кольорів, при змішуванні яких у різних пропорціях можна отримати всі інші кольори та відтінки. Також синій колір є шостим кольором веселки. З цікавих фактів. Вчені встановили, що синій колір є найулюбленішим у світі, його обирають 40% населення. У більшості людей асоціюється з морем та небом, і в мене також, але не тільки. Для мене ж синій колір – це зимова прогулянка ввечері, прапор нашої країни. Космос також в мене асоціюється з синім кольором, басейн, я займалася плаванням декілька років, перегляд Гаррі Поттеру, сапфір, пісні Адель, зоряна ніч Ван Гога, волошки та лохина, спокій, а спокій для мене – це музика та читання. І просто мій улюблений колір. Для людей, що обрали синій колір, притаманні такі риси: впевненість у собі та рішучість, перфекціонізм, сила духу, вольові лідерські якості, організованість і відповідальність, схильність до інтуїтивного прийняття рішень, спокій і уміння знаходити розумні компроміси, вірність, стабільність, почуття обов'язку, відданість традиціям. Якщо подобається синій колір, то це може означати, що людині властива скромність та меланхолійність. Йому дуже важливо відчувати впевненість у собі і так само прихильність оточуючих людей.